Шановні катани та катаніхи, вітаю вас на каналі Backcountry Team. І як ви здогадалися, так, ми ригаємо backcountry. По плану у нас гора Лопата та гора Даниловець. На Лопату будемо підійматися, вже підіймаємося з Ребенєва, підіймаємося на хребти та їдемо до Лопати. Спускаємо її та переїжджаємо на Даниловець. До речі, з нами сьогодні ригають backcountry хлопці, які раніше катали тільки байкпарки. Як вони це роблять? Зараз покажу. Давайте об'єктивно. нуль відсотків засудження та сто відсотків розуміння, тому що всі хочуть подивитися чудові пейзажі, краєвиди, спустити якісь дикі трейли. А тренування воно ж для черні, для плебеїв та взагалі не царське діло. Тому ebike тащить. До речі, у нас виходить доволі збалансована група. Три людини на єбайках, а я, пана Булка та пан Кашуба, тобто теж три людини, на звичайних велосипедах, ну як, на ендуріках. І, звичайно, зараз легкий підйом, єбайки тащать, але <laughs> наприкінці буде підйом піший. І такий, що треба буде прямо карабкатися. Ой, я подивлюся, що вони там будуть робити. А ще вам оця картинка не нагадує Тімона і Пумбу? Ха-ха-ха! А ще у мене така фігня трапилася. Спеціально під поїздку в Карпати купив собі флягу під колір велосипеду, щоб все чудово підходило. І, виходячи з потягу, загубив її. Та виходить, що людина, яка завжди контролює е, гідрацію групи, контролює, щоб всі пили воду, багато води, завжди пояснює, чому це важливо, зараз їде без фляги. Ой-ой-ой, що у нас там спереду? У-у-у. А, а ви бачите, що тут місток був? Ха-ха! Оп-оп-оп. Тож, виходить, що я без фляги. Підйом у нас тисяча двісті метрів. Таке неможливо проїхати без фляги. Тому я дуже вдячний виробникам пляшок за такий форм-фактор. Опа.
Читер. Щось якась лажа. Навіть піший підйом на електричках дався їм легко. Я не побачив страждання. Я незадоволений. <laughs> Булка. Тож, нарешті ми на лопаті. А, нагадаю, висота тисяча двісті десять метрів. Спуску зараз буде приблизно сімсот-сімсот п'ятдесят метрів. Та що можна розповісти про трейл Лопата? По-перше, краєвиди. Ну, ну, просто сок. По-друге, ніфігові ухили. Потім швидкість, багато швидкості. Взагалі Лопата по більшій частині це швидкісний трейл.
Лавандовый лимонад, пожалуйста, и бургер куриный с, с дополнительными.
Добро, добро. Отже, починається спуск з Лопати. Я його взагалі не пам'ятаю. Хоча пам'ятаю, що він мені дуже подобався. Павло казав, тут десь має лежати бревно, тому не розганяємося. А, воно наче спилене. Оце воно. А, ось воно. Окей. Окей. Блін, якщо б знав, тут можна банік стрибнути. Вже не стрибнув банік.
Так, тут кудись сюди. Ага, бачу. Ой, нормальний спуск, ой, нормальний. Оу! Єбой. Ой, собака. Чу-чу-чу-чу-чу-чу. Не треба мене кусати. Вау! У-ху-ху! Є. Так. Так, так, так. Опа. Це було неочікувано. Саша, тут обережно, гальмуй! А це що у нас? Оп. Просто банік, це не трамплін був. Ось воно backcountry, ось воно ендуро. Зробив спуск такий, що забив руки, а тепер робиш підйом такий, щоб забити ноги. Подобається, подобається. Уф. Продовжуємо забивати ноги. Фу. Відпочити? Ні, не чув. Поїхали відразу далі. Добрий день. Так, що у нас тут? Ага. Оце я пам'ятаю, не хочу тут розганятися, тому що потім виносив обрив. Ой, як, як це нахуй страшно. <laughs> І ще одна риганіна. Що не дивно, на підйомі мене обходить Саша Брюханов на електричці.
Ви маєте його знати. Ну, багато хто його знає, тому що ми ще під стол ходили, а він вже був майстром спорту з спортивного орієнтування. Опа-на. І от пан Саша був туристом, став ендуристом. Ще й на електричці. Е, Саша молодець, гарно їде. Прям приємний темп. Трохи не вистачає в поворотах, а трохи не вистачає опущених п'яток. А так, прям красавчик. Так, Саша, обережно, десь тут, тут оте каміння. Добрий день, дівчата та хлопчата. Добрий день. Давай подивимося, що воно таке. Але от мені здається, там праворуч буде прям файно.
Може, тебе знизу?
Зняти ти не хочеш їхати? Пу-пу-пу. А, так тут нормально. Саш, ну воно нормально.
Дивитись страшніше.
Та, ну круто, круто. Ой, а що тут, а що тут, а що тут? Можна було стрибати, ну ладно.
Ой, пропустив. Щось я пропускаю дропи. Вау! Єбой, блядь! На хіба так швидко? Ху-ху! Головне, щоб не було людей. Вау! Встигай реагувати. Ой-ой-ой, поворотик. Фу, ще раз відпочинок. От зараз має бути цікаво. Єбой! На хіба так швидко? Вау! Вау! Є! Не, я пропускаю. Та, блін, всі стрибки пропускаю. Єбой! Є! Ой! Ой! Тут занадто швидко. Я не встигаю обробляти рельєф. Ой, там якийсь стриб... Ладно. Є... Йо. А, не туди, а байдуже. Можна і сюди кудись. Вау! Фух. Ще зараз, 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 зараз. Саша, гальмуй! А, запах сосен? Я відчуваю запах гарі від гальмів. Вау! Фу! Під кінець швидкість, як тобі?
Бомба, если бы лучше знал, чуть меньше тормозишь, меньше забиваются же руки.
Ну, да, да. Да, да.
Там, где далеко просматривалось, класс, я отпускаю, точно понимаю, за поворотом, фиг его знает сейчас.
А так вообще
Бомба.
не то слово.
Бомба, воно того варто. Так, що, поїхали заказувати бургери.
Ну да, как минимум.
Павло, що у нас по темпу з електричками?
Ну, я на Даниловець зазвичай в такому темпі не їжу. Е, їздив три рази, коли треба було на відос, коли треба на відос і коли треба було ком забрати. Всі інші рази я їжджу повільніше.
Я взагалі трохи в шоці. Грьобані електрички.
Я вообще сзади, сзади їду, думаю, оце, блядь, герої.
Електричці теж дуже важко.
Просто герої. <laughs> Як вони тулять.
Так, тож, Даниловець. Їдемо за Павлом. Пробуємо за ним їхати. О, тут, як завжди, темно, дуже темно. Йоу, як тут темно! Я нічого не бачу. О, нормально. Слушай, фотохромні окуляри — це прям топчик. Оп. О, як гарно їхати за Павлом, він добре знає трасу. Він тут катає. Ну, не знаю, не буду казати, що кожного тижня, але багато. І прямо я бачу, бачу, що тут гарні траєкторії. Це кльово. Вау. Можете помітити, що ми їдемо досить чилово, вже втомлені. Ми встигли зробити за три, майже три з половиною години і лопату, і от вже зараз спускаємо Даниловця. Вау! Вау! Павла там носить. Прикольно. Вау! Ага, ага, ага. Я дам трохи часу Павлу. Ну як дам? Я просто наляканий.
Йоу, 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 як лячно. Йоу! Ха-ха! Не, ну кайф. Вау! Вау! Я вже не пам'ятаю, взяв забагато швидкості на той дроп і перелетів його у місток. Ага, поворот, окей. Добре, що у мене є Павло. Я б забув би про цей поворот. Ага, окей, окей, окей. Окей, я не можу гальмувати. Так. <laughs> Окей, зрозуміло. Вау. Що воно пригається? Ні, не пригається, бачу. Єбой! Ага. Вау. Що тут коїться? Що за чортові трампліни? Ой. Ой. Паш, ну я вже втомився. <laughs> Кажу, я вже втомився, вуха заклало. Ну да, да, вуха заклало, звісно. Хулі там. Єбой. І тут Т Ц К нас ловить. Ну, круто, дуже круто, дякую.
Таких спусків не вистачає байк-паркам.
Да, таких не вистачає. Фу, це було і лячно, і швидко, і дуже круто.
І ейртайму багато.
І... Та ну, airtime. <laughs> Да. Ні, ну круто, круто.
А що з електричниками, що?
<laughs> Електричка у спуск не тяне. Не їде, попрошу. Ой, ой.
Тож, друзі, на цій шикарній ноті наша покатенька підходить к кінцю, як і карпатський кемп. Тут ми будемо з вами прощатися. Та ще трохи можемо послухати Павла. Що ти нас запрошуєш сюди ще раз в Карпати?
Приїжджайте ще, в нас круто. Трейли чи... чищені. Блін, я тут більше, ча... більше часу їх чищу, ніж катаю. Типу чистиш, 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 забираєш завали цілий рік, щоб потім хлопці на один тиждень приїхали. Приїжджайте на два.
Дай, дай, я пожму твою, твою руку.
О!
Красавчик. <laughs> Все, друзі, дякую, до побачення. Так, ми проїхали сорок з гаком кілометрів, майже півтори тисячі набору. Що у вас по акуму?
двадцять.
двадцять відсотків, а у тебе? два відсотки. Тобто я ригав, я тримав темп, щоб ви здохли, щоб у вас посідали акуми.
Я здох, я здох. Я в кінці на бусті
І, і, у, і у тебе ще два відсотки, у нього ще двадцять відсотків. Нахуй воно треба, бля.